Кричущий натовп дітей біля гардеробу одного з ліцеїв Рівного. Це відео виклали у соцмережі учні, які кажуть, що протестують проти адміністрації закладу. Усе нібито через те, що їм не дозволяють носити верхній одяг у школі.
У нашій школі вчителі забрали куртки дітей, які не встигали покласти їх в гардероб, і зачинили їх. Тепер забрати їх не можна, бо такі правила. Навіть якщо дитина замерзла або їй треба на вулицю, куртку не віддадуть.
Учні нарікають, що нібито у ліцеї холодно. Відтак ми вирішили поцікавитися, чи так це насправді, і запитали про це у директорки закладу.
У нас середня температура в закладі 21 градус. Я вважаю, що це дуже комфортна температура. І при такій температурі немає ніякої жодної потреби брати верхній одяг, одягати його. Так, була така ситуація на цьому тижні, коли діти масово почали куртки залишати на вікнах, на підвіконнях, скажімо так, у вестибюлі. Звісно, це не гігієнічно і це недопустимо, тому що і з точки зору естетики, з точки зору гігієни, санітарії абсолютно недопустимі речі.
Зоя Макарчук додає, відео із соцмереж бачила, але не може назвати це бунтом. Каже, це провокація від дітей.
Я так думаю, що в якихось соцмережах був якійсь групі закритій, швидше всього, був якийсь заклик такий провокативний від когось, щоб влаштувати так звану революцію курток. Ми про це прочитали так само. І ось дехто, на жаль, з дітей повівся на це і записав таке відео, де є якесь скупчення дітей, це навіть не біля гардеробу, а просто у вестибюлі на першому поверсі.
Зі слів директорки, з учнями вже провели роз'яснювальні бесіди, ба більше повідомили і батьків про те, що в закладі комфортна температура повітря для навчання. В свою чергу начальник управління освіти Рівного повідомив, що сам переконався у належних умовах щодо температурного режиму, однак зауважив, що питання до дирекції все ж має.
Особисто туди виїжджав, дивився, спостерігав, як діти одягаються, як вони забирали одяг на одній перерві, на другій. Є до цього питання, до питання організації, власне, мене питання до дирекції з адміністрації школи. Ми порекомендували підійти по-іншому, відкрити два входи, щоб не було скупчення дітей. Тобто, тут, як на мене, до кінця, напевно, не продумано адміністрацію закладу сама процедура, як діти мають одяг здавати, забирати.
Також Андрій Мазур повідомив, що кожен навчальний заклад окремо регулює питання щодо форми учнів та, зокрема, носіння верхнього одягу всередині ліцею. Однак в той же час дирекція повинна враховувати побажання учнів і шукати разом із ними компроміс. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.